Так, оремо. Сьогодні у нас 30 листопада, бачите, невеличка у нас мряка була. Дорім городи, передають сніг. Полями повиорювали. Це у нас така оранка. Глибина, ось бачите, стандартний електрод, троєчка, довжиною моноліт. Довжиною він 35 см. І ось хочу показати вам зараз. Вон, бачите, ще де залазить. Оце ми на таку глибину оремо з догружателем. Перший рік. Так, трактор не димить. Ложить не хуже, ніж Лемкін. Рівненько. Зараз вам покажу. Так, це по пшеничинню ми оремо. Тут рік не оралося. Перед цим була соя. Соя була по ноутілу. Пшениця по ноутілу, по сої. Ось так правильніше. Так, зараз хочу я вам показати, де орав МТЗ 82. Ось. Ось бачите. Це орав МТЗ 82. Це ось друга ділянка тут. Ось так. Ну, коротше, рукою ставиш. І ось його сантиметрів 15, мабуть. Це ми спочатку в одну сторону, щоб рівна площа була. Мало хто у нас таким займається. Всі люблять, щоб бугри були на городах. Глибина оранки, ось ще тут покажу. Втрамбував. О. Так. Тут у нас 35 сантиметрів. Ось отут 29, ось перед цим. Ну і тут сантиметрів на 2 нижче. 27-26. Це така оранка. Я ж не так, що застромляю. Бачите, так взагалі. Аж цей треба втрамбувати і цей. Зразу скажете, що це неправильно, я міряю, що там як. Ну, взяв для стандарту, всі знають електрод, цей троєчку, багато хто. 35 сантиметрів.
Біота, черв'ячки є, це дуже хорошо. Це далося в знаки за те, що ми рік не орали. Показують зараз, що МТЗ не може виорати. Та не нийте. Все можна. Ось бачите, черв'ячки. О, великий. Це добре. Ну, це він забезпечує всю врожайність. Більшість врожайності. Якби їх не було б, нам туго було б. Такого. Трактор МТЗ 80. Оремо ми четвертою повишеною, як я і казав до цього. Без блокіровки зараз, хоч була й міряка. Ось, бачите, задній корпус забирає задню цю слід колеса. Не так, як стандартно оставляється скат, а ще й забирає. Польова дошка відрізає рівно, ложить теж доволі непогано. Ну, що сказати. Лемкен за 3000 баксів можна не купляти. А орати ПЛНом доволі непогано, з догрузкою. І на трактор легко. По швидкості, що я вам скажу? Заміряли ми GPS-ом. GPS-ом найбільш точніше. Тому що, ось бачите, полиці витираються повністю. Трактор не димить. GPS найбільш точне, адже в Джон Дірах, в Нью Холландах, в кейсах, ну, в більшості імпортної сучасної техніки застосовується GPS. Того що, хто дивиться в трактор, там цей тахоспідометр, то він показує доволі неправильно. Того, що ви можете стояти, буксувати, і він показує вам швидкість. Це неправильно. GPS, система GPS, вона, та всі знають, як вона базується, принцип дії. Надсилаються координати, визначається швидкість чотирьох точок, які пролітають нам, там мінімум 4 супутника треба, щоб вона працювала. І вона більш точно визначає швидкість. То заміряли ми по GPS, немає в мене зараз другого телефону, щоб показати вам це все. Хочете вірте, хочете ні. Ну, можете й повірити на слові, 9-8 км у час. Ось при такій оранці, при догрузці. Без догрузки, да, швидкість була менша і трактор трошки прив'язував, буксував. З догрузкою глибина трошки більша, швидкість більша. Була навіть ідея причепити четвертий корпус, ну, великого Це зараз вже помаліше оре. Ось гряниця, це вже друга пшениця, щоб розорати. Трактор не димить. Іде повне обертання скиби. Плуг справляється. Ось така оранка. Да, не забивається. Пшениця, врожай був 60 центнерів, там 60 плюс. Ну, ось сусідську я теж тоді був показував. Ну, що вам сказати, я не одобряю, що злак по злакові сіється. Бо сусідська там була задискована і опять посіяно пшеницю. Я не вважаю це правильним з власного досвіду. Да, скати 16,9. Тоже без блокіровки оре трактор. З рульовим тільки трошки в нас, значить, заказали, замовили гур. Рівненько, ну все одно, все розбите, балка розбита. Міняли ми і цей палець осі качання, але все одно, вже воно вода. Фари ледовські. Весною і літом себе дуже хорошо проявили, особливо в оприскуванні. Під час бризкання ми можемо побачити навіть, коли роса, де бризкано, не бризкано. Ну, класно, в общем. Совітую вам. Це такі фари. Все. Край одораний. Рівненько, глибину я вам показав. Ось хочу показати, дивіться, не видно. Особливо й не видно, де і як ішов захват корпуса. Ну, особливо, якщо здалека. Ну, добре. Да, по поводу ще догружателя цього. Пишуть деякі, не обов'язково під моїм відео, деякі кажуть, що воно це все туфта, не робить воно. Ну, той, хто це каже, просто не попробували насправді, як воно оре, що воно собою являє. Скажімо так, може, погано ті люди вчилися, не знають фізики. Ну, це ази фізики. Ну, не так фізику, да, хто з практики багато знає. Я пояснив, чого воно так працює. Кому цікаво, дивилися, кому не цікаво, перелистнули.
Да, поля ми вже поодорювали. Це останні штрихи. Польова дошка відрізає рівно. У нас одне, що вчили в університеті, що обов'язково там диск, щоб одрізний був. Не обов'язково. Якщо польова дошка працює, то все у вас буде хорошо. Якщо правильно корпуса виставлені, ось бачите, це пшениця в краю резкою забивало, ну, після резки. Пшениці було доволі багато, пшениця на широке міжряддя, але все одно плуг справляється, перевертає. Трактор не димить. Топлівна. Топлівну ми заказали це вже 3 роки у мелітопольських запчастях. Бачите. Перекидає. Плуг не забивається. Ну, показують, треба, типа, сильнішу техніку. Надо Т-150. Не знаю, нас МТЗ 80 влаштовує з ПЛНом. Добре, кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть в коментах. Будуть нові відео. Будемо робити погрузчика, який замінить навіть маніту. Так що стежте за каналом, підписуйтесь.